Вчора був такий дуже насичений дипломатичний день. Я б сказав, дуже багато гостей приїхали до столиці, взяли участь у Кримській платформі, у інших подіях, які відбувалися, і велику кількість оголосили пакетів допомоги для нашої держави, за що ми, безперечно, їм вдячні. Але також йшлося про те, що певний план перемоги України Володимир Зеленський, перш ніж презентувати європейським партнерам, кандидатам у президенти Сполучених Штатів, він хоче обговорити його з чинним президентом, американським лідером Джо Байденом. Більше ніяких деталей не оголошувалося, але один з пунктів, так як раніше зазначав президент, це якраз таки операція на території Росії, тобто у Курській області. Ось цей план перемоги, чи презентують його на широкий загал, на ваш погляд, і чому він багато в чому, як сказав президент, залежить саме від Сполучених Штатів, тому це такий ключовий момент.
Так, вчора був насичений день, і якби я там на кримській платформі експертну зустріч теж брав участь, все було перекрито, все було трохи якби скомкано, тому що приїхали високі гості. Я думаю, що перше за весь час існування України два керівника зовнішньополітичних відомств Сполучених Штатів Америки і Великобританії разом приїхали до Києва. От, тобто, насправді, що відбувалося, я думаю, що ми будемо потроху дізнаватися згодом, тому що це питання навіть не держтаємниці, а особистих конфіденційних зустрічей. І, ну, направду ніхто нічого сказати не може, тому що ця інформація об'єктивно не розповсюджується. Питання йде про подальше формування подальшої стратегії протистояння, так би мовити, демократичних і авторитарних країн на українському фронті. І оскільки у наших партнерів, скажімо так, виникло багато питань у спроможності, щодо спроможності України ефективно чинити спротив, і почалося багато розмов про заморозку війни, відповідно, українське керівництво здійснило цілий ряд кроків, і, зокрема, ну, якби зараз вони, так би мовити, формуються в пропозиції, які умовно називаються планом перемоги. Все це робиться для того, щоб забезпечити двопартійну підтримку на другу якби каденцію, ну, тобто після виборів, президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, ну, тобто наступна президентська каденція. І зараз фактично вибори вже через менше ніж через 2 місяці, і вже зараз говорять про майбутнє, тому відбуваються і такі зустрічі, і презентації, і Байдену, і віце-президенту, як можливому президенту, і опозиції в особі Трампа і так далі. Чому це робиться? Чому це важливо? Саме Сполучені Штати Америки є лідером сучасного західного світу демократичного, і їх позиція щодо протистояння в Україні, в українському фронті цієї холодної війни, є визначальною для всіх їх союзників і європейських, і інших держав світу, які орієнтуються на Сполучені Штати Америки. Буде хоча б моральна підтримка і мінімальна матеріальна підтримка Сполучених Штатів Америки, будуть підтримувати інші країни. Не буде підтримки Сполучених Штатів Америки, дуже швидко інші країни почнуть шукати якісь інші точки зору, по типу, як це відбулося із Угорщиною, із Туреччиною, попри це, що країни НАТО і так далі. Тому позиція Сполучених Штатів і підтримка Сполучених Штатів керівництва України в цьому фронті холодної війни між демократичними країнами і авторитарними є визначальною.
Так. Пане В'ячеславе, по приїзду держсекретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Девіда Леммі Великої Британії, що, як ви думаєте, все ж таки лишилося за лаштунками? Навіщо приїжджали одразу обидва чиновники такого високого рівня від двох країн наших найбільших партнерок одночасно до Києва? Так, вони оголосили нові пакети підтримки, вони задекларували те, що вони віддані Україні і продовжуватимуть нас підтримати. Але чи потрібно було для цього приїздити, так? Тобто, як ви гадаєте, що нам не розказали після цього візиту?
Ну, нам не розказали, про що вони говорили вдвох з президентом України Зеленським.
Або ж втрьох?
Вони говорили про мир і про війну, вони говорили про різні можливості, починаючи від заморозки і закінчуючи наступом на Росію. Тобто, я думаю, що вони обговорювали весь спектр можливостей, і я думаю, що у них нема чіткого плану і його не може. Я маю на увазі, ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Великобританії нема чіткого плану, і це тому, що поки що вибори не завершилися. Результати незрозумілі, і чи вдасться зберегти якби порядок, і чи визнає програвша сторона, невідомо. Ви якраз про це говорили в попередньому своєму сюжеті, про те, що там визначено рівень там заходи з національної безпеки під час проведення виборів, підрахунку голосів і аж до інавгурації. Тому що саме Російська Федерація ставить на дестабілізацію в Сполучених Штатах після виборів. Набагато більше, ніж це було попереднього разу. Тому ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Великобританії нема ніякого стратегічного плану війни на російсько-українському фронті, холодної війни. І, скоріш за все, вони обговорювали різні можливості, різні напрацювання, результати таємних консультацій і з Китаєм, і з Росією, і з різними іншими країнами глобального півдня. І я думаю, що вони по факту напрацьовували різні варіанти і сценарії, що робити в різних ситуаціях, які можуть скластися у тій невизначеності, в якій перебувають зараз міжнародні стосунки і самі Сполучені Штати, зокрема. От, тому я б тут не шукав якусь конспірологію, що вони приїхали, привезли документ, там давайте щось підписувати. Ну, на жаль, у них нема такого документу, нема під це грошей і нема ніякої політичної єдності, і тим більше готовності воювати. Ну, тому це були просто, я так розумію, такі стратегічні якби моделювання різних варіантів, різних сценаріїв і відпрацювання можливих реакцій при певних варіантах ситуації. А як воно буде розвиватися, ми ж побачимо тільки один варіант, який відбудеться в реальності. Тому якби ми будемо, ну, якби і продовжувати догадуватися, про що вони говорили.
Пані В'ячеславе, також вчора під час прес-конференції президент дуже цікаво відповів на запитання журналіста з приводу можливих перемовин з Російською Федерацією. Так, і президент сказав, що для перемовин з Росією я повинен делегувати комусь, надати такі повноваження, а цього не було, і ніхто таких повноважень не має врешті. Оце була його відповідь, він був небагатослівним, але в контексті, наприклад, проведення другого саміту миру про це багато хто говорить. І наші партнери, зокрема, зазначають, що було б дуже добре, якби представники Росії там взяли участь. Так, Україна презентувала там свій план миру, умовно, і вже на якомусь підґрунті базувалися би діалог, перемовини там між Україною, іншими державами точно так само. Яка ваша думка з цього приводу? І чи можливе в найближчому майбутньому початок діалогу з агресором?
Ну, моя думка дуже проста. У нас, і не тільки у нас, в обговореннях дуже часто плутають зусилля України щодо залучення різних країн, перш за все глобального півдня, на свій бік, і переговори з країною-агресором. Це два абсолютно якби невзаємопов'язані процеси. Саміт миру – це дипломатичний захід, де Україна роз'яснює свою позицію і намагається розширити коло своєї підтримки. Те, що там може бути присутні якісь чиновники з Російської Федерації, це не значить, що вони там сядуть і щось підпишуть і досягнуть якоїсь угоди. Чому? Тому що, якби, ну, це заборонено Конституціями України, це заборонено Конституціями Росії. Холодна війна між Штатами і Китаєм, одним з фронтів якої в 23-му році стала російсько-українська війна, не може закінчитися без погодження відповідно з Сполученими Штатами і Китаю, які не відбулися. Ми про це знаємо, американці намагалися, проводили з китайцями переговори, їздили влітку, вони поки що нічим не закінчилися. Україна є частиною цього об'єднання «Рамштайн», і Україна воює завдяки їхньої підтримки, одноосібно, звичайно, не може припинити війну. Так само Росія є частиною об'єднання країн так званої осі зла, яка там Іран, Північна Корея, яка працює без, ну, з дозволу Китайської Народної Республіки, постачають зброю, інші країни у них купляють нафту, постачають їм американські мікросхеми через підставних і так далі. Вони теж не можуть, Путін не може взяти і сказати, ну, припинити війну. От, тим більше, що війну ніхто нікому не об'являв. Тому якби це один з фронтів глобального протистояння. На саміті миру ніяких договорів підписано не буде, про це мова навіть не може йти. Це просто дипломатичний захід для роз'яснення. Там може бути російська сторона, вона буде роз'яснювати своє бачення, буде просувати свої наративи, що вони воюють з НАТО на своїй території, захищаються, на них напали і так далі. Ну, це ж ні до чого глобально не призведе. Тобто, закінчення війни, досягнення сталого миру в російсько-українській війні, з моєї суб'єктивної точки зору, можливо, виключно як результат міжнародних дипломатичних зусиль, як мінімум за участі Сполучених Штатів і Китаю, і тоді вже там може бути залучена Україна і Росія. В іншому форматі це неможливо, і це все розмови, які гарно набирають якби лайки і коментарі, але якби не ведуть до практичних результатів.
Угу.
Та, пане В'ячеславе, спасибі, почули вас, ваші позиції. Дякуємо і чекаємо вас в подальшому в ефірах. В'ячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень.
Дякую.
На все добре, гарного дня.
Дякуємо.
На все добре.